Наші вітання учасникам сьогоднішнього тренінгу від Білоцерківського фахового коледжу сервісу дизайну на тему технології Q R-кодування. Доповідає сьогодні, спілкується з вами сьогодні викладач, спеціаліст першої категорії Катерина Кулик. Спочатку хотілося б з вами обговорити деякі організаторські питання, організаційні питання. Перше, таке найголовніше, я вважаю, можливо, турбує багатьох з вас. У випадку оголошення повітряної тривоги кожен на свою електронну адресу отримає лист із зазначенням дати, перенес, дати і часу перенесення сьогоднішнього заходу. Також можливий варіант відключення світла в мене, тому я дуже попрошу учасників доєднатися через десять хвилин. Ми перейдемо в іншу, в інше приміщення і відновимо наш онлайн-зв'язок. Також кожен учасник по завершенню двохднев, двохденного тренінгу нашого, тому що ми сьогодні з вами зустрічаємося і завтра зустрічаємося, отримає сертифікат учасника. Протягом сьогоднішнього нашого заняття в чат надійде повідомлення із посиланням на форму реєстрації. Тому дуже прошу вас не пропустити дане посилання. Завтра під час практичного заняття ми його продублюємо знову, якщо, наприклад, ну, так станеться, що ви пропустите. Зараз хвилиночку ще доєднуються учасники. Спочатку хотілося б вас ознайомити коротко з нашим навчальним закладом. Наш навчальний заклад, Білоцерківський фаховий коледж сервісу дизайну, здійснює підготовку фахівців за трьома напрямками. Перший напрям – це перукарське мистецтво, майбутні майстри зачіски та стрижки, мейкапу та нігтьового сервісу. Напрям легка промисловість готує майбутніх дизайнерів одягу, наших спеціалістів з загадковості, гламурності та стилю. За цими двома напрямками ми готуємо неймовірних спеціалістів, які, скажімо, можливо, голосно чаклують красу. Технічну підтримку здійснюють здобувачі освіти напрямку документознавства та комп'ютерні технології. Це майбутні діловоди та документознавці, помічники керівника як державних, так і приватних організацій, установ, підприємств, ай ті-спеціалісти з обробки інформації та програмного забезпечення, видавництва та поліграфії.
Наші здобувачі освіти отримують теоретичні знання у сучасних аудиторіях із сучасним обладнанням, а практичну підготовку, практичні навички закріплюють на підприємствах, як на підприємствах поліграфічного напрямку, як і з виготовлення малотиражної сувенірної продукції, так і великих тиражів у масштабах виробництва. Сьогоднішня тема є надзвичайно важливою, оскільки ми з вами є представниками нового сучасного інформаційного суспільства. А наша молодь, в цьому ми як педагоги вже впевнилися, є представниками принципово нового рівня в історії цивілізації. Оскільки ми з вами існуємо в так званому інформаційному коконі, коконі, в якому весь час циркулює великий об'єм інформації, здійснюється його невпинна обробка, зберігання інформації і в тому ж самому напрямку і її нагромадження, що стимулює вдосконалення та розвиток технологій, які б дозволяли кодувати та шифрувати цю інформацію в більш менших об'ємах. Що таке кодування інформації? Це процес перетворення за певними правилами одного набору даних на інший і збереженням змісту інформації. Як би, можливо, це не здавалося б якимось нереальним, але еволюція кодування і шифрування інформації вимірюється не тільки роками, століттями, а цілими тисячоліттями. Так, у сотих, сорок четвертих роках до нашої ери, у часи правління видатного полководця Гая Юлія Цезаря, був винайдений код із одноіменною назвою «Код Цезаря». Імператор шифрував послання для військових у наступному вигляді. Замість букви A писав букву D і так далі. Тобто зміщував літери на чотири вбік. Зараз, звичайно, це може здатися, що дуже легко розгадати даний код, дані послання, але в ті часи це було надзвичайно складно. І саме він і заклав основи кодування інформації. Наступний код інформації, кодування інформації, наступний вид кодування інформації – це код Блеза де Віженера. Саме цей шифр був заснований на системі Цезаря у шістнадцятому столітті. Французький дипломат створив шифр у вигляді е, великої таблиці квадратної форми.
яку записував алфавіт двадцять шість разів, але з кожним рядком він зміщався на одну вбік. Тобто спочатку літери писалися від A до Z, потім від B до A і так далі. Наступний код, я думаю, всім відомий, всі його чули і зустрічали. Це азбука Морзе. Творець азбуки Морзе Семюель Морзе спочатку цікавився мистецтвом, далеко не наукою, довгий час він заробляв на життя саме живописом. Але у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році сталася досить, скажімо, жахлива ситуація в його житті. В той час він знаходився на заробітках та отримав повідомлення про важку хворобу своєї дружини. Звичайно, одразу ж вирушив е, додому, але, на жаль, він не встиг, дружина була мертва. За задумом Морзе, е, він хотів винайти такий, е, таке обладнання, яке б дозволяло передавати повідомлення якомога швидше. За задумом, його винахід повинен був являти собою олівець, прикріплений до важеля на пружині, і при подачі струму олівець би опускався, залишав лінію, а при відключенні залишав пробіл. Морзе не вистачало технічних навичок і, звичайно, фінансування. Американський промисловець Стів Вейля вклав гроші в розробку даного апарату, який повинен був передавати повідомлення на відстань, а продовжив його справу його син Альфред Вейл. По суті, азбука Морзе і дане зашифроване повідомлення складалося з двох сигналів. На письмі це виглядало рисочкою і крапочкою. Всі ми чудово пам'ятаємо, що колись кораблі передавали таким чином сигнал один одного, навіть і зараз в деяких випадках залишився цей принцип передачі інформації. І добре ми пам'ятаємо той сигнал СОС, який передавали кораблі у випадку е, якихось технічних неполадок, е, і йшли на допомогу одне одному. Наступний е, метод кодування інформації – це двійковий код. Е, саме двійковий код е, був е, побудований на основі азбуки Морзе, оскільки так само складається з двох сигналів, тільки в даному випадку це одинички і нулі. Інформація в комп'ютерах представлена також у вигляді нулів і одиничок, і зараз активно досі використовується. Наступний код Наступний метод шифрування інформації ми вже всі звикли бачити на е, упаковках продукції. Е, звичний для нас, звичне для нас зображення, але воно, воно також має свою певну історію. Штрихове кодування винайшов інженер Давид Колінс. Після закінчення інженерного факультету Масачусетського технологічного інституту у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках він пішов працювати на Пенсильванську залізницю, де зіткнувся з досить рутинною важкою роботою. Йому необхідно було сортувати вагони, крім того, їх перераховувати, з'ясовувати номери та відповідно до документації визначати, куди кожен вагон має їхати. Тобто рутинна процедура, довга процедура, важка робота. Йому тоді і прийшла ідея освітлювати номери вагонів прожектором та зчитувати їх за допомогою спеціальних фотоелементів. Інженер-винахідник не зупинився на цьому, та щоб зробити простішим розпізнавання вагонів, запропонував, крім цифрового коду, додати ще смуги різної довжини червоного та синього кольору. Ці смуги мали бути розташовані у квадратній області на вагон. З часом, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, винахідник вирішив спростити ще більше цю роботу та запропонував здійснювати зчитування штрихового коду за допомогою спеціального лазерного променя. Штриховий код складається з набору символів та е, певних цифр, які на, на даному сучасному штриховому кодові позначають певну інформацію. Код може складатися не тільки зі смуг е, різної довжини, а й з осередків, певних концентричних кіл і тому подібне. Системи штрихового коду використовуються вже досить давно, оскільки істотно полегшують введення інформації у базу даних, та така система майже повністю виключає помилки. Наступний метод шифрування, кодування інформації – це ку ар-код, сучасний код, який також активно використовується, на, е, зображується на різноманітній продукції. Ви часто можете зустрічати його на е, плакатах, білбордах, вивісках, е, навіть як реклама на автобусах. Що це таке? ку ар-код – це двовимірний штрих-код, який можна швидко розпізнати за допомогою сканувального обладнання або з камерою простого смартфону, мобільного телефону. Ці коди здатні переносити різні формати даних. Може бути як зашифрований текст, так і веб-сторінка, імейл, смс-повідомлення, зображення різних форматів, географічні координати тощо.
Е, Систему Q R-кодів або з англійської Quick Response, швидкий відгук, винайшов Масахіро Хара у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в японській компанії Denso Wave. На початковий дизайн даного коду його надихнули чорно-білі фігури з китайської настільної гри Го. Спочатку коди використовували для відстеження автівок на виробництві. Їх спеціально виготовили для того, щоб була можливість сканувати об'єкти, які дуже швидко рухаються. Зараз запрошую вас переглянути коротеньке відео історії, з чого все починалося. Отже, з чого все починалося? Компанія Denso Wave, як і всі компанії на той час, активно використовували саме штриховий код. Допоки не надійшла ідея створення коду, який би містив більшу кількість інформації. Так і з'явився Q R-код. Хара вирішив не зберігати патентні права на свій винахід, і Q R-коди швидко знайшли застосування у повсякденному житті людей і інших країн. Вибачте, будь ласка, трошки були технічні моменти. <clears throat> Сучасний ку ар-код складається з кількох частин. Кожна ця частина – це піксельний шаблон, схожий на кросворд. Кожен елемент має свою певну кількість зашифрованої інформації. Напрямок друку, розміщення та пробіли навколо частин коду допомагають відрізнити ку ар-код від того, що його оточує. Наразі ку ар-код сканується з допомогою як спеціального обладнання для, для галузевого використання, так і з допомогою смартфонів. Існує багато безкоштовних програм для сканування ку ар-кодів, як для пристроїв на Android, так і на iOS. Останніми роками виробники смартфонів вже вбудовують в камеру смартфона сканер ку ар-коду. Достатньо просто навести і отримати інформацію, що зашифрована у ку ар-коді. Де ж використовують ку ар-коди зараз в нашому сучасному повсякденному житті? Дуже активне використання ку ар-коди знайшли у сфері реклами. Його наносять на білборди, рекламні щити, вивіски, банери. Також ку ар-коди наносять на готову поліграфічну продукцію, буклети, календарі, журнали, книги. У сфері харчування, заклади харчування останнім часом часто почали генерувати, генерувати в ку ар-коди меню закладу. Ось, наприклад, приклад використання ку ар-кодів в нашій місцевій аптеці і на банері, в якій є певна інформація. Зазвичай, ось, якщо в рекламній, з рекламною метою використовують ку ар-коди, зашифровують саме посилання на веб-сайт цієї організації, установи, підприємства, закладу харчування і тому подібне. Дуже активно ку ар-коди використовуються і у банкінгу. Ну, в першу чергу, ку ар-коди використовують для оплати послуг. Банки і платіжні системи зберігають у такий спосіб інформацію про банківські рахунки, про кредитні картки та проводять платежі. Але цікавим є те, що ку ар-коди почали наносити і на банкноти і монети. Перша монета із нанесеним ку ар-кодом з'явилася у дві тисячі одинадцятому році у Данії. Це була офіційна монета, яка була в обігу цієї країни в той час. Цю монету випустили для святкування сторіччя будівлі Королівського нідерландського монетного двору. Підсканувавши ку ар-код, можна було потрапити на веб-сайт з інформацією про цю історичну подію. У дві тисячі чотирнадцятому році у Нігерії була випущена перша банкнота номіналом сто найр.
Також на честь столітнього ювілею Центрального банку Нігерії. З часом цей досвід перейняли й інші країни, і Україна стала, стала не виключенням. До святкування тридцятиріччя незалежності в Україні були випущені ювілейні монети з різним дизайном. Ось однією з такої монет була монета із нанесеним ку ар кодом. Це була срібна монета номіналом десять гривень. Було всього випущено три тисячі штук. На монеті зображена дуже цікава композиція. Це ку ар код із поступовим переміщенням у таку символічну вишиванку. Це ніби поєднання минулого і майбутнього нашої країни. На реверсі монети святкова айдентика із стилізованою цифрою тридцять та написом «Ти у мене єдина». Зараз прошу переглянути той відеоролик, який був зашифрований у ку ар кодові. Як ми вже говорили про використання ку ар кодів у банкінгу і згадували про платіжні системи і оплату, можемо зупинитися на тому, що для нас є надзвичайно близьким, це оплата комунальних послуг. Ми отримуємо рахунок повідомлення про оплату комунальних послуг і бачимо на ньому зображення ку ар коду. Відсканувавши даний ку ар код, ми можемо з легкістю перейти у платіжну систему або онлайн в мережі інтернет, або у платіжну систему банку, клієнтом якого ми є, і здійснити оплату за комунальні послуги.
Також останнім часом, також останнім часом ку ар-код застосовують, наносять і на електронні квитки для проїзду в громадському транспорті. Зараз на слайді ви бачите зразочки квитків для проїзду у поїзді та у громадському транспорті. Що стосується для проїзду в поїзді, в ку ар-коді зашифрована вся інформація, що надрукована на документі проїзному, тобто прізвище, ім'я по батькові пасажира, направлення руху поїзду, дата, час проїзду. Що стосується квитків для проїзду в громадському транспорті, достатньо скористатися спеціальним валідатором для того, щоб він зчитав ку ар-код, і у вас є доступ для проїзду у транспорті. Говорячи про такий сучасний засіб кодування інформації, ми не можемо не сказати про додаток «Дія», який активно впроваджується в наше повсякденне життя, оскільки містить велику кількість наших особистих цифрових документів.
За допомогою документів у Дії ви можете підтвердити свою особу в один клік. Перед цим переконайтеся, що у вас встановлена остання версія Дії, а під'єднання до інтернету є стабільним. Для валідації просто натисніть на цифровий документ у застосунку. Згенерується ку ар-код, який можна зчитати сканером чи планшетом. Якщо у вас запитують штрих-код, то натисніть на відповідну кнопку, щоб його відкрити. Коди для перевірки діють три хвилини з моменту генерації. Також кожен може самостійно перевірити дійсність цифрового документа. У застосунку є зчитувач, яким можна просканувати ку ар-код іншого користувача Дії. Натисніть на іконку зчитувача у правому верхньому кутку та наведіть камеру смартфона на ку ар. Документ перевіриться автоматично.
Отже, ку ар-коди стали сучасною, зручною альтернативою штрих-коду. Новий формат дав можливість розширити способи використання та відкрив нові можливості для бізнесів. ку ар-код – це зручний інструмент для комунікації брендів. Їх оригінально використовують у рекламі та для зв'язку із споживачами. Із розвитком нових технологій ку ар-коди отримують нові, сміливі втілення. Шановні е, слухачі, теоретичний, е, теоретична частина сьогоднішнього тренінгу у нас дійшла до завершення. Якщо у вас є питання, я з радістю вислухаю і ми з вами можемо поспілкуватися.
Питань, я так розумію, немає. Е, На завтрашній практичний етап я дуже попрошу, щоб ви мали з собою е, два гаджети. Це може бути комп'ютер і телефон, це може бути два телефони, оскільки завтра ми з вами будемо вчитися генерувати Q R-код, їх, їх е, зчитувати, е, з якоїсь, е, з якогось боку відчуємо студентами, здобувачами освіти нашого навчального закладу, будемо користуватися різноманітними е, технологіями, які ми зазвичай використовуємо е, в навчальному процесі. І до